Аня відвідує літній табір вже втретє. Говорить, тут набагато цікавіше, ніж вдома.
На екскурсії ходимо, в картинну галерею, на рошенки, граємось на дворі. В першому класі, ну, три роки. Тут цікавіше, ніж вдома? Да.
Цього року більше трьох тисяч дітей мають змогу відпочити та оздоровитися в таборах, які працюють на базі загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Табори загальноосвітньої школи номер чотири, дванадцять, ен ве ка номер сім та міської гімназії мають англомовний напрям.
Влітку цього року в місті працює двадцять таборів на базі загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, в яких відпочиває більше трьох тисяч дітей. Це майже п'ятдесят відсотків школярів. Діти з задоволенням ходять до таборів і мають можливість дворазово поїсти в таборах. Вартість харчування коштує двадцять гривень, і з них шістнадцять гривень – це батьківська плата. Минулого року батьківська плата становила вісімнадцять гривень. Діти пільгових категорій харчуються безкоштовно в таборах.
Окрім того, що табір «Країна дитинства» працює над поглибленням знань дітей з іноземних мов, він також спрямований на виховання патріотичності та любові дітей до рідного краю.
Особливістю є те, що в роботі нашого табору ми використали етапи всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Джура». Створено десять роїв із числа учнів перших восьмих, а також десятого класу у кількості триста двадцять осіб, із них один рій англомовний у кількості п'ятдесяти осіб. Діти знайомляться з рідним краєм. Так, ми вже були на екскурсіях по місту, а також ми їздили у подорожі. Це були вулицями старовинного Львова, Вінницькі фонтани, Ставищанський заповідник, Жашківський кінний завод.
Більше трьохсот дітей табірної зміни «Ми роду козацького діти й землі української цвіт» мають можливість кожного дня знайомитися з рідним краєм, вивчати історію знайомих для них вулиць Умані, проводити цікаво та змістовно час під час екскурсій по місту та за його межами.
Дякую місту Гнєзно за запрошення до їхнього табору, в якому я мала змогу побувати. Можна сказати, лише найприємніші слова від, від подорожі до цієї країни. Але я дуже сумувала за Україною і хочу сказати, що в нашому таборі також надзвичайно добре.
Дитинство – найкраща пора в житті кожного. І сьогодні, не дивлячись на складну фінансову ситуацію, керівництво міста здійснює фінансування всіх заходів, спрямованих на відпочинок та оздоровлення дітей. Адже всі добре знають, що дитина, яка оздоровилася і набралася сил, зарядилася енергією сонця, природи, використовуватиме цю енергію цілий рік. Вона і хворіти буде менше, і вчитись краще.